Ну що ж, починаємо моделювати рукав ліхтарик. Перш за все, ми дивимося на ескіз. Ми бачимо, що і в верхній частині по окату, і в нижній, по низу у нас йдуть збірочки. Це означає, що ми будемо розширювати рукав як в верхній, так і нижній частині. Отже, визначаємо довжину рукава. Ось вона у нас буде такою. Обводимо наш рукав і робимо трафарет. Підготували трафарет. Вирізаємо. Позначаємо середину на окаті. Так. Тепер розділяємо на 4 частини. 4 рівні частини. Можемо підписати перша, друга, третя, четверта, щоб не заплутатися. Розрізаємо. Тепер переносимо на інший папір, щоб зробити викрійку. Або це зразу можна робити на тканині. Ми розширюємо. Обов'язково позначаємо серединку. Роздвигаємо на 4-3 см і обмальовуємо. Все. Викрійка рукава готова. Вирізаємо. Обов'язково у вас повинна бути серединка по окату рукава. Ось такі у нас були. Це початковий рукав, а такий уже відозмінений рукав ліхтарик.